Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні вже двадцяте вересня. Перевіряю, чи потрібно її. Ще дуже вологі стручки самі, боби. Вологе ще насіння. Але тут десикацію вже ми зробили. Зараз їдемо дивитися, чи варто робити далі в наступних ділянках. Тут вже десикація зроблена, ще тоді була, і тут, відповідно. Їдемо далі. Ось дивіться, соя. Ну, тут де-не-де там якась бадилинка лободи, то і то не страшно, але головне дивіться, що листя вже все повністю облетіло. Недогонів немає, листя облетіло. Тому тут я вже навіть не бачу смисла робити цю десикацію. Тут просто кілька днів, щоб сонце було, воно саме дійде. І все, і змолотиться. Бо нащо його тупати? Це якби це ще хоча б листя було. Ну, саме насіння, звісно, ще сирувате. Як не як ще но ранок. Воно, щоб сонце день, день-два посвітило, можна молотити його сміливо. Така соя. Це Сашкова соя. Варіатор, нагадаю, на п'ятдесят два, якщо не помиляюсь, був. Чи на п'ятдесят? п'ятдесят. На п'ятдесят варіатор був. Ну, бачите, колії трохи видно, облетіло листя. Але все одно нащо його тупати. Якщо тут я смисла не бачу робити десикації. Його дай сонце, то воно в цих бобах, чуєте, тарабани. Воно собі в бобах за день-два воно собі саме достигне. Тому так. Так само і тут ось навпроти. Тут також даний кусочок, цей що сіяний отак, то варіатор на п'ятдесят був, а далі вже п'ятдесят п'ять поставив. Тут трошки, бачите, бур'янів трошки є, лободи тої самої. Ну, але це не в критичній кількості. Ну, трошки листочки є недогоні. Але також я не бачу смисла, щоб його тут десикувати. Так, а це вже пішла ця, що сіяна на п'ятдесят п'ятий варіатор. Дивіться, висока. Бобів є до сорока штук навіть на рослині.
Така соя. Ну також я не бачу смисла вже її тут десикувати. Хіба ось бачите, де-не-де є якийсь такий недогін. Де-не-де, бачите, є світлі боби. Ось бачите. То може, щоб заради того, щоб підігнати і підсушити її в самому бобі, щоб підсушити насіннячко. Подивіться, скільки хвоща. Море хвоща, подивіться. Хвощ польовий. Тут бачите, де хвощ, тут і соя така собі. А вже як нема, то там вже краще. Бачите. Так, ну, скоріше всього, мабуть, що ми пришвидшимо цей процес. Сьогодні, напевно, що ми його візьмемо, вже покропимо, щоб трошечки ці десь підгони, недогони, може, є. Бо щоб воно висохло, то це треба дуже гарного сонця. А воно, бачите, хмари якісь. Та й воно так сохнути буде днів чотири, а нам треба чим швидше його забрати з цих ділянок, щоб готуватися вже під врожай двадцять шостого року вже, під пшеницю. Готуватися ще, ще, ще до пшениці, ще до сівби, ще дуже багато роботи тут, на даних ділянках. Запланували деякі заходи. Ось бачите, який хвощ. Значить, у нас тут кислий ґрунт. Ну, ми проти хвоща ніяких гербіцидів не застосовували, кломазону не використовували. Тому так. Треба розкислити ґрунт. Ранок, а я вже в полі. Я вже на городах. Люцерочку вчора дід викосив. І соя ось. Так, шановні аграрії, бачите, вчора вже люцерочка викошена. Дивіться, яка соя, листя вже практично облетіло, але бачите, тут треба десикацію. Я думаю, що вже повністю облетіло, ні. Недогони є, тут обов'язково треба зробити десикацію, підігнати її. Пришвидшити процес, так би мовити, процес дозрівання, пришвидшити. Тому так. Подивіться, які недогони є. Тому тут обов'язково треба зробити десикацію.
Кропимо вже сою десикантом. Називається декват. Діюча речовина декват дибромід. І наша обновочка в роботі. Нагадую, сьогодні двадцяте вересня. Бачите, як зійшов падалиця ячменю, як зійшла після дисковки. Мокро, мокро в цій дисковці. Це, бачите, така культура, що осипається трохи зерно, по-перше, а по-друге, е- сходить навіть е- такий, знаєте, пужачок, дрібне насіннячко сходить. Бур'яни теж, бачите, пішли ос- осет. Тут весняна оранка була. А щоб взяти так, щоб цих втрат взагалі не було, щоб його зібрати, ну, без втрат, звісно, не буває. То було б не сімдесят сім центнерів, а було б цілих вісімдесят п'ять, може, чи вісімдесят два хоча б. Тому так. Ну, це бачите, тут ця сторона ячмень трохи полеглий був такий він. Тут то вроді стоячий, але десь, видно, обсипався трохи. І звісно, що після комбайна якісь втрати були. І за рахунок того, що ми створили тісний контакт насіння ячменю з вологим ґрунтом, через це воно так і попростало. Ну, бачите, такий гарне при біді можна навіть косити. Так що такі справи. Все, тут, бачите, покропив, вже дід поїхав далі. Так, цю вирішили не кропити. Зайшли ось цю кропимо. Кропимо цю сою. Зараз цю бочку скільки хватить покропимо. Далі ще одну бочку заправимо, поїдемо ще туди, ну, там де це той горб. Ще там поїдемо, покропимо, де то я вам той раз показував на галасі. І ще там сусіднє село, і ще. Вон, бачите, кропимо сою. Вон, бачите, кропимо ми сою. І ось ще діляночка. Це соя шворник. Тут ще, бачите, ще трохи зеленої є. Зеленої. Але загалом, бачите, вже також починає сохнути. Ну, вона сіяна саме пізніше, восьмого травня. Тому так. А тут, бачите, вже є й бурі, є й побурівша. Основна частина, бачите, вже така, вже дійшла. Тому так.